Українським сільгоспвиробникам потрібно не заважати працювати, а навпаки зробити все можливе, аби спростити їм усі дозвільні процедури. Продукти бджільництва варто просувати на європейський ринок. Така позиція міністра аграрної політики та продовольства України Олексія Павленка, який перебував на Волині з робочою поїздкою. У ході візиту урядовець, зокрема, побував на державному підприємстві «Луцький комбінат хлібопродуктів номер два». Тут посадовець зустрівся з аграрним активом краю. За круглим столом вони обговорили актуальні питання галузі. Волиняни, зокрема, цікавилися у міністра про ринок землі, відшкодування П Д В селянам, а також чи підтримуватиме держава тваринництво. Останнє особливо актуальне для Полісся.
Наше підприємство займається вирощуванням цієї худоби, різних порід маємо в межах двох тисяч голів поголів'я. І наші колеги також мають, і Святослав Євгенович тут присутній, розуміємо, про що говоримо. Галузь збиткова, будемо казати, кілька років поспіль однозначно, тому різко зменшується поголів'я. Яке бачення міністерства, чи можна розраховувати на якусь підтримку? Програми є, фінансування немає.
Зараз, коли ми працюємо по З В Т з Канадою, наша позиція міністерства є для них, ну, скажімо, з погляду їхньої неконструктивна. Чому? Тому що ми захищаємо виробництво яловичини, свинини, курятини. Ми кажемо: хлопці, давайте нам, будь ласка, зеркальні умови. А що йдеться? Ми не готові відкривати ринок, наприклад, той ж самий яловичини, без, скажімо, там, пошлин чи, чи обмеження, тому що інакше, скажімо, це ринок, ну, наш внутрішній повністю умре як таковий. Або курятини, або свинини. Ми кажемо, якщо курицю відкриваєте, ви даєте свій ринок, ми даємо свій ринок. Повністю транспарентно і зеркально. Тоді ви, скажімо, виробник може давати туди, скажімо, курятину в Канаду, а там є такий принцип holy chicken. Свята курятина, кажуть, ні, ми не готові. Тому якраз просто, знаєте, як приклад. Перше наше обмеження, що ми намагаємося робити так, щоб закордонна яловичина, свинина і курятина, яка з нашої точки зору може відповідно дати негатив по нашому українському локальному ринку, сюди не йшла. Друга позиція, друга позиція. Дати можливість нашим виробникам працювати за кордон, прийти на експорт. Чому більш-менш ситуація по курятині? сто сімдесят тисяч тонн курятини йде на експорт. Це валютна виручка. Це не гривня. І при нашій собівартості гривні, яка гривня обезцінилась там в три рази, виходить нормальна прибуткова складова. Зараз в цьому році молочку відкриваємо. Молочка зараз десять підприємств дали, із них тільки п'ять зараз йде на, на, на рівні Євросоюзу. Зараз вони там дивляться, чи давати, чи не давати, але якщо зараз ми це дамо, це зовсім інша ціна. Ми також зможемо дати валютну виручку і дати хоч трошки, якось, виходить, буде ціна більш конкурентна по закупівлі піде вверх.
Та ж сама ситуація по сухому молоку. Ми кажемо, Китай. Китай готовий купувати сухе молоко. Зараз проходимо там аудит. То моя мета, скажімо, друге, це дати можливість цим продуктам бути цікавим. Якщо у вас буде нормальна ціна реалізації, я думаю, що питання б не стояло б, скажімо, настільки там критично, розумієте?
Абсолютно.
Не стояло б. От. І зараз, що яловичина піде відповідно ціна реалізації нормально на Європу, ви будете одні з тих перших підприємств, які скажуть, ми хочемо пройти відповідно санітарні, санітарні ветеринарні норми і давати в рамках квоти на Європу, тому що ціна в євро, вибачте, зовсім інша. І це валютна виручка. То це, це, це третій компонент, який ми працюємо.
У нас інвестиція була запланована на п'ять років, з якої ми повинні були закінчити будівництво комплексу, зробити, проінвестувати повністю переробку м'яса і молока. Ну і на останньому етапі якраз розраховували в дві тисячі чотирнадцятому році на кошти відшкод... на ці... на це відшкодування для того, щоб завершити весь інвестиційний цикл. Ну і в дві тисячі чотирнадцятому році відбулося те, що відбулося. Що держава сказала, що ресурсу нема. До вас запитання, чи щось планується в цьому році, і от як брати на себе відповідальність, йти в проект, коли, скажімо так, партнери не виконують своїх зобов'язань.
Саме по аграрній галузі це рік є перший, коли у нас є мінімальна дотація. Ну, що таке, скажімо, триста мільйонів гривень компенсація відсотків. Коли були, вибачте, два-три мільярди, це одна цифра. триста мільйонів – це невелика цифра.
Ну, да.
двісті п'ятдесят мільйонів компенсація по тваринництву, що зараз є. І зараз розробляється положення, яке є на затвердження Кабміна. Перше буде компенсація по, по, на, на поголів'я, а друге буде компенсація на будівництво ферм. От. Зараз це положення проходить відповідно погодження Кабміна. Зараз у них це також цифра невелика як такова. Тому що якщо, якщо скажемо, що, пам'ятаєте, раніше було два-три мільярди також.
Ну, звичайно, по десять мільйонів, мабуть.
Що таке двісті п'ятдесят мільйонів для всієї країни? Це також, ну, невелика цифра. Ми від... Є інша проблема, це є борги попередніх періодів. Загальна цифра боргів попередніх періодів – це близько двох мільярдів гривень.
Ну, дебіторка, да.
Значить, ос... да, останній раз ми писали на минулому тижні, ми вже багато зверталися до Мінфіна. Останній наш запит був на минулому тижні до Мінфіна, до пані Яреська. В тому числі ми направили зараз запит до пан, пана Кутового, наш аграрний комітет, з питанням компенсації цих боргів попередніх періодів. Я вважаю, що раніше в корупційній складовій було три гідри. Знаєте, от гідра така була страшна, скажімо, корупція, і три голови. Перша голова – це було компенсації, субсидії і дотації. Нікому це вже не секрет, які цифри дерибанились, вибачте, раніше. І скільки відсотків йшло направо-наліво, от з цих цифр те, що було так звані борги колись там озвучені. А скільки приходить зараз фермерів і кажуть, що йолки-палки, є шалені борги, а скільки ми там вже позаносили раніше, непонятно кому що і як, і мало того, що нічого не отримали, і повний жах.
А, перша голова гідри. Друга голова гідри – це так звані дозволи, сертифікати, ліцензії, карантинки, пам'ятаєте всі разом. От, що це мало того, що займало кучу часу, в тому числі кучу нервів і грошей в тому числі. Ми зараз скосили чотирнадцять ліцензій, шість сертифікатів, змінили більше п'ятдесяти змін в нормативні акти, для того, щоб, в крайній мірі, скажімо, ті базові речі, пов'язані з сертифікацією, були полегшені. Зараз у нас стоїть додатково до кінця року план спільно з Мінекономікою ще близько скосити, ну, близько ста різних дозвільних документів загально в системі. Вдасться, буде дуже добре, тому що дуже важко проходить зараз через Верховну Раду. Ну і третє, скажу дуже прямо, це державні підприємства. Можна сказати, дуже-дуже довго розказувати, що воно і як воно, але цифри кажуть само собою, що по перевіркам минулих періодів дев'ять мільярдів гривень, сто шістдесят шість звернень правоохоронній діяльності, кількість порушень по державних підприємствах, самих основних, там, скажімо, нашої аграрної галузі. От, скажімо, там три основні компоненти, які раніше були корупційні.
В Україні уже завершилася посівна кампанія, повністю профінансована аграріями. На жаль, цього року менше посіяли ячменю і кукурудзи. Однак наша країна буде з хлібом, запевнив міністр. Натомість волинські сільськогосподарські виробники занепокоєні збереженням своєї продукції на державних підприємствах.
Нас цікавить, чи є якісь додаткові гарантії для того, щоб ми нормально відповідально зберігали і отримали е, до турбування, ну, як, до востребування цей ура- власний урожай.
З усього переліка підприємств Мінагро, всього-навсього вісім плюс Агрофонд, те, що ніколи не буде продаватися взагалі. Ну, це те, що потрібно, відповідно, для загального, скажімо, утримання балансу, там, продовольства. Ми бачили ситуацію, коли у нас був в кінці зими. Паніка була, коли були, були пусті полки, саме ці інтервенції, які були, скажімо, по пшениці. Понятно, що по ціні вони були, скажімо, ринкові, але ж інтервенції дали можливість не, не мати пустих полок. Тобто по цим підприємствам вони будуть працювати нормально в штатному режимі, забезпечуючи роботу всієї країни. Якщо у потужності є вільні потужності, не заповнені Де Пе Зе Ка У, аграрним фондом чи Держрезервом, будь ласка, спілкуйтеся, робіть, відповідно, скажімо, співпрацю по зберіганню. Тут проблем немає, тому що це якраз державне підприємство, і мені якраз нам, як державі, тут набагато важче гарантувати зберігання, наприклад, в приватних компаніях, тому що там от є проблема. У нас є проблема, наприклад, в тому ж самому аграрному фонді, коли деякі, деякі підприємства приватні, ми зараз не можемо забрати, скажімо, ту чи іншу продукцію. Тому що ті збанкрутували, особливо, скажімо, в зоні АТО, там хтось там збіг кудись, вибачте, і чи інші там були проблеми, питання. З держпідприємством ситуація трошки інша, то це якраз питання зберігання, я питань не бачу.
Олексій Павленко вручив дипломи керівникам волинських підприємств, які брали участь у міжнародній виставці «Агро дві тисячі п'ятнадцять», що відбулася в Києві. Також гість оглянув цехи Луцького ка ха пе номер два, яке назвав одним із найпотужніших підприємств Західної України.
Це підприємство, яке будувалося ще в ті часи, сімдесят четвертий рік, і зберіглося обладнання дуже якісно. І центр пульт управління, і, відповідно, бачите, і помол. Ну, маючи на виході тридцять дві тонни, це, ну, скажімо, наприклад, сушарка, прийомка, це суттєво, і дванадцять тонн, наприклад, фасовка по готовій продукції. І ця продукція, яка йде вже фасована, як мука, по всій Україні, ну, зрозуміло, що багато було бажаючих прибрати це підприємство, скажімо, до себе. І я скажу, що Міністерство аграрної політики не дало збанкрутувати це підприємство і передати її в частні приватні руки, які створили борги, в тому числі це питання буде якраз КРУ, і аудити, і прокуратура, як ці борги були створені. Вони були штучно створені, прогнані. Ну, ви знаєте, багато раніше існували схеми, варіантів, яким чином доводити до банкрутства і потім їх забирати. Тобто ми, як держава, не дали можливості забрати у держави. Це стратегічно для усієї країни підприємство. Зараз є нове керівництво, яке пройшло повністю незалежний конкурс, включаючи Deloitte, Touche, Pedersen Partners, всі рівні. З керівництвом підписаний контракт на три роки. Зараз керівництво готує фінансовий план, як, яким чином виводити на фінансову стабільність, прибутковість дане стратегічне підприємство, яке входить зараз в восьмерку підприємств, яке входить, в принципі, для гарантування так званої продовольчої безпеки в рамках всієї країни.
У Ківерцівському районі поважний київський гість зустрівся із членами братства бджолярів землі Волинської «Ройовий стан». Вони пригостили його хлібом, медом і квітковим пилком.
Прошу скуштувати, значить, можна робити отак. Дехто не знає, як це робиться, значить, мочається пряничок в медочок, тоді в пилочок. О, і виходить отакий смаколик.
Mm.
Як сподобається медочок, зараз підете самі качати.
Ну,
Зараз зробимо.
я вмію качати. Я, я вмію.
Так, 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 у нас все підготовлено.
Я колись їздив раніше по пасікам, да, влітку, я знаю, як, як його качати, розбираюся, да.
Ну, ну. Пилочок свіженький, тому.
Все свіженьке,
Ну.
водичка.
Є серветочки?
Ну, прошу водички.
Нахуй. Качати.
Ну. З вулика можна багато взяти всього. Е, в нас фармацевтичні фірми, особливо приватні, е, дуже запит йде на прополіс, на квітковий пилок, е, на м, е, пергу.
Угу.
Е, з цієї продукції можна зробити всі вітамінні комплекси, мед з пилком. Це вітамінний прекрасний комплекс для майбутньої мами. Мед, пилок, маточне молочко.
Угу.
Це сто відсотків натуральне, навіть не сто, а дійсно сто відсотків натуральний продукт по цьому.
Угу.
Перга. Для, навіть зараз як оздоровчий комплекс мед із пилком, тому що цей пилочок він так потребує консервації, от він медом законсервований.
Угу.
Тому отакі вітамінні комплекси, загально зміцнюючі, це, ну, Майбутнє це здоров'я нашої нації, і на це треба звернути.
Це, Абсолютно. Це програми в школи можна дати.
І ми, ну, от наша добра надія чи мрія, щоб в школі, якщо не постійно перевести на мед, то хоча б один день в тиждень зробити медову середу, щоб хоч чуть-чуть, хоч один день дітям дати розгрузки. Повірте, ми як пасічники бачимо, коли осінню закормити цукром мед, бджіл, пасіки пропадають.
Да.
Ми цього як люди не відчуваємо, але бджілка це відчуває по цьому.
Угу.
Медова косметика у нас в широкому асортименті, більше шістдесяти найменувань. Це все йде на приватних косметичних фірмах і так далі. Чому поставити це на, на, на державну,
Да.
Це єдина косметика, яку можна їсти.
на державні?
Я вважаю, що це якраз потрібно дати можливість вам мати доступ до закордонних ринків. Знаєте, ви виробляєте прекрасну продукцію. І ця прекрасна продукція має бути відома в усьому світі.
Урядовець зауважив, що виробництво меду – один із стратегічних і перспективних напрямків для Волині.
Україна є зараз починає бути гравцем тільки на українському ринку меду, в тому числі і в всесвітньому ринку. Я казав, як приклад, в Сполучених Штатах більше половини експорту, що йде з України, це йде мед. От. Але галузь також вона має свою специфіку, і вона вимагає дуже, скажімо, такого обережного і уважного до неї підходу, тому що бджіли, наприклад, це вони вимагають окремо уважного підходу, коли проходить, наприклад, ситуація з обробкою полів, інакше вмирають сім'ї. І це проблема і в Європі, і в Штатах, і в Канаді. І ми дуже не хочемо, щоб та ж сама проблема була у нас в Україні. То ми зараз спілкуємося з тим, що треба, потрібно зробити додаткове регулювання стосунків між медоробами, від виробниками та і е, іншими, скажімо, е, суб'єктами нашої аграрної діяльності для розуміння такого правильного балансового підходу, щоб, щоб будь-яке виробництво, скажімо, не страждало. От, от. А праця не є дуже легкою, праця є важка, але це є, я вважаю, величезний напрям і для нашого аграрного туризму, зеленого туризму. Ну і це здоров'я нашої нації, здоровий мед, здорові бджіли. От, це те, що дає, скажімо, наші діти потім, і ми самостійно можемо і не, не тільки, скажімо, харчуватися, також і лікуватися. Це наш традиційний історичний продукт український. Я бачу дуже великі перспективи, якщо ми зможемо зробити, скажімо, на, не тільки на законодавчому рівні, ну, хоча б, скажімо, на організаційному рівні, мало того, що відкрити, скажімо, зараз додатково кордони для, для, для медової продукції, є величезний потенціал. В міністерство приходять запити від інвесторів, я кажу, на останній тиждень приходили німці, які готові вкладати гроші, саме шукають, які господарства, які займаються медом. І інтерес дуже великий саме по меду, тому що український мед, він же є на поличках в Європі, в Сполучених Штатах, в Канаді і в інших країнах.
Бджільництво – це не тільки мед, і далеко не тільки мед. І мед – це тільки перший крок. І те, що ми вийшли на міжнародні ринки і завоювали їх, уже можна сказати, за цей рік якістю свого меду, Далі будуть інші кроки. Ми вже в себе на місцях розробили дуже багато препаратів, дуже багато бджолопродукції оздоровчої, яку можна добути в вулику і яка коштує набагато дорожче. І рентабельність пасік можна підняти не кількістю видобутого меду, а глибокою переробкою цього меду. Тобто виробництво прополісу, виробництво лікарських препаратів, перетворення меду звичайного твердого в питний мед. Це стародавня традиція, і Київська Русь колись славилася експортом питних медів. І якщо ми відродимо оцю галузь, то валютні надходження попливуть дуже швидко в нашу державу, тому що в нас є досвід презентування наших напоїв і в Німеччині, і в Польщі, і в Казахстані, і в Ізраїлі. Тобто цей продукт досить швидко завоює світові ринки. Для цього потрібно не капіталовкладення, для цього потрібно привести до норми законодавство, щоб приватний пасічник на своїй пасіці мав право виробляти оці напої. Привести законодавство до якогось мінімуму, і тоді піде, піде робота і в цій галузі. А специфіка кожної області, звичайно, є своя. І Волинь не є першою в Україні по виробництву меду. Але завдяки плідній роботі нашої громадської організації ми згуртували людей і якраз направили їхню творчу, творчий потенціал не на збільшення кількості меду, а якраз на глибоку її переробку. І в цьому є у нас свої досягнення.
Волинські бджолярі пишаються своїми здобутками.
Перше місце – міжнародний конкурс питних медів в Польщі.
Диплом, да. Ну вот.
Наш питний мед – перше місце. Так. Враца мода на здоров'я. Польський журнал. Це ми були в минулому році в місті Жешув, Екогала, польський журнал. От ми там стоїмо.
Угу.
Перше місце, найкращий стенд наш був, бджолярський, з нашого братства.
Молодцы.
Нагороди місцеві, конкурс сто кращих товарів України кілька років підряд. Диплом підписаний Петром Олексійовичем Порошенко. Продовольчі товари, перше місце, номінація сто кращих товарів України року. Це наші питні меди, тобто відродження традицій питних медів.
Браво. Асортимент у вас, звісно, вражаючий.
Асортимент найкращий на Волині. Повірте, це не бравада, це дійсно так. Найкращий осередок гільдії медоварів у нас на Україні. Бачите, яка упаковочка. Це вже не соромно передати і за кордон, і так далі. Отакі маленькі наборчики колекційні робимо. Це все ручна робота, це все вручну робиться.
Угу. А питання таке, а щось на експорт іде вже у вас?
Так.
Ви що, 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 що спробували ще?
На експорт поки що, поки що ми не виходимо на експорт по кількох причинах. Основна і головна причина – це законодавство. Наприклад, з питними медами ми були в Берліні на ай ті бі Берлін два роки назад. Вони просять
Ну, патний, зрозуміло, а, а по меду?
по меду, по меду так само лабораторії немає. Немає лабораторії, яка б дала сертифікацію європейського зразка, який би можна було...
Угу. Угу. У нас же є ж інститут в Києві, що можна, що, да.
Інститут бджільництва в Києві є, але лабораторії європейського рівня немає.
Міністр оглянув і пасіку Василя Ворона, який уже два десятки літ займається улюбленою справою. У його господарстві понад вісімдесят бджолосімей. Робота не з легких, але задоволення чимало.
Віддаю душу весь вільний час, тому що пасічнича робота потребує дуже багато часу. Це робота фактично круглий рік. Літом це починається вже період медозборів, вже от будемо скоро мед відкачувати.
З викачуванням меду волинські пасічники не забарилися. Одразу ознайомили Олексія Павленка з цим дивовижним процесом, а потім усі разом заспівали гімн Братства бджолярів землі Волинської «Ройовий стан».
І тепер можемо можемо пригостити пана міністра свіжо, свіженьким медочком.
Так. От так, да.
Це вперше, Олексій
Так.
Свіжо віджатим.
Михайлович, ми ще з такої медогонки не їли меду.
Свіжішого не буває, вибачте вже.
Ну, так. <laughs> Підходьте, пробуйте.
Так.
Тільки там пчілка ще є.
Сергій Дмитрович, Сергій Дмитрович.
Дивіться, щоб бджілка не попала, але, кажемо, сві...
Ну.
там десь вощинка могла попасти, бо він ще не проціджений, але там все природні компоненти.
Смачний?
Це не, не те, це не те слово.
Fresh honey.
Родився стан наш ройовий, родився на Волині, там, де квітують у полях волошки сині, сині, там, де квітують у полях волошки сині, сині, є в братства нашого мета, і є велика мрія, щоб був щасливий у віках квітучий край Волині.
Українські бджолярі, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Гей! Гей!
Так, рад, раді бачити вас, раді.
Е...
Відвідав міністр аграрної політики та продовольства України і державне підприємство «Ківерцівське лісове господарство». Так званий нижній склад, бо саме звідси лісівники відправляють заготовлену деревину в зону АТО. Військові вже отримали такої продукції на три мільйони дев'ятсот тисяч гривень.
Нам станцію Маріуполь тисяча вісімсот п'ятдесят кубометрів, що виконано в повному об'ємі і вчасно, і тисяча сімсот п'ятдесят кубометрів на станцію Краматорськ. Із нього тисяча п'ятсот п'ятдесят відгружено. Цих двісті кубометрів, які лишилося, ми могли би і можемо відгрузити хоч сьогодні. Станція не приймає вагонів. Ми готові будемо завершити за один день цю роботу, коли станція буде приймати вагони. З вагонами проблеми якби немає, все остальне документально оформляється на сьогоднішній день.
Деревину берете лише з Ківерцівського району чи з інших?
Ні, залучені абсолютно всі господарства. Ви розумієте, що це великі об'єми. Крім того, в нас є свої виробничі завдання, залучені всі підприємства Волинської області.
Дуже велике питання зараз є по розрахунках, тому я просив зараз сфокусуватися як на рівні О Д А координації, так і на рівні, скажімо, нашого лісного агентства, По всім документарним оформленням і по розрахункам. Тому що, наприклад, Волинські зараз лісгоспи не отримали ще жодної копійки по розрахункам. А це серйозне питання. Питання пов'язане і з заробітними платами, і з електрикою, і з логістикою. Тому це питання зараз поставлена задача зробити координацію на рівні керівництва в Києві та керівництва на рівні областей. В загальному зараз бачите, є завантаження на Краматорськ іде, відповідно далі деревини. Агентство справляється, і дане лісництво також виконує всі задачі, які були перед ним поставлені. Ми бачимо зараз дуже позитивну динаміку, тобто претензій до, до лісу, до лісового господарства нема взагалі. Всі задачі, які ставляться, всі виконуються.
Міністр відзначив, що волиняни завдання виконують успішно і вчасно.